Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Луцьку зводять житло для внутрішньо переміщених студентів та викладачів. У Турійську без голови із суперечками вирішували долю УПЦ МП. Волинь втратила на війні ще 5 захисників. Російські терористи зруйнували церкву в селі Кізомис на Херсонщині. Сьогодні вранці ворожа авіація скинула на село дві керовані авіабомби. Наслідки удару – пошкодження 11 житлових будинків, з яких два зруйновані вщент, церква, два магазини, гаражі й автівка. Попередньо без постраждалих. У селі зникло світло, пошкоджено газопровід та нестабільно працює мобільний зв'язок. Загалом 61 раз ворог вдарив по деокупованій частині Херсонщини. Один з ворожих снарядів потрапив в будівлю дитячо-юнацького центру в Бериславі. Двічі росіяни вдарили по центру Куп'янська на Харківщині, влучили в будівлю краєзнавчого музею. Нині відомо про двох загиблих – це працівниці музею. 10 людей поранені.
Всі підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога працюють на місці для того, щоб максимально швидко надати допомогу нашому населенню. Поряд із цим ворог продовжує атакувати північ нашої області, північно-східний напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок найгарячіший, там ведуться зараз активні бойові дії, фактично проходить лінія фронту. Наразі імовірність ракетних ударів як по самому місту Харкову, так і по населеним пунктам Харківської області досить висока.
У Білгородській області вдруге за день сталася бавовна. Місцева влада заявила про обстріл селища Черемошне. Пошкоджено лінію електропередач, знеструмлено 5 населених пунктів. Постраждалих немає. Зазначу, що сьогодні вранці було повідомлення про обстріл селища Ленінське. Мовляв, снаряди пошкодили скління, фасади та паркани у двох приватних домоволодіннях. Нове кладовище вагнерівців знайшли у Новосибірську. Приблизно 200 нових могил. Багато прізвищ на хрестах раніше не згадувались в офіційних повідомленнях про загибель військових у спецоперації, пише ресурс «Тайга-Інфо», який і поширив це відео. Перемога дається нам великою ціною. На жаль, вкотре маємо трагічні звістки з фронту. На війні з путінським військом загинули ще 5 волинян. Боронячи рідну землю від російських загарбників, віддав своє життя за Україну волинянин Роман Тивонюк. Захиснику було 37 років. Поповнив небесне військо також Тарас Головій з села Гута Заболотівської громади. Волинянину було лише 27 років. Загинув воїн поблизу Красногорівки на Донеччині 23 квітня 2023 року.
На щиті додому привезуть ще одного героя – бійця Інтернаціонального легіону тероборони ЗСУ Ігоря Гуськова. Його серце перестало битися у 47 років. Поховають захисника України у Любомлі. Не стало також захисника Сколківської громади Луцького району Володимира Прокопчука. Воїну було лише 23 роки. Житель села Красноволя Володимир Прокопчук був старшим солдатом. Загинув 23 квітня в районі населеного пункту Івано-Дар'ївка Бахмутського району Донецької області. Несе на війні непоправні втрати і Луцьк. Сьогодні стало відомо про загибель Костянтина Кіріка. Захиснику було 57 років. Лучанин був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини Державної прикордонної служби України. Солдат Костянтин Кірік загинув 20 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Микільська Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним загиблих. Вічна пам'ять героям. Обладнання на 500 000 гривень Луцька міська рада передала на фронт чергову партію допомоги. Безпілотник, пульти керування та інше обладнання до нього поїдуть до бійців 14-ї окремої механізованої бригади. Що передали українським військовим ще, бачив Дмитро Сопронюк.
Ну що, забирайте.
Генератори, старлінки, карти пам'яті та інше. Луцька міська рада закупила чергову партію допомоги для військових. Цього разу її передають 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Серед коробок – безпілотник та обладнання для нього.
І оце окуляри, це Skyzone, да?
Так, це теж. Ну, це просто бачиш, що чим камери. Це просто, якщо летаєш, дивишся.
А, одягаєш типу так на себе?
Да, і так як 3D.
Нічого собі.
Боєць 14-ї ОМБР Олександр розповідає, у лавах ЗСУ він з 2011 року. За цей час не раз брав участь у бойових діях, тож добре знає, що найбільш необхідно на фронті.
Саме найнеобхідніше ті безпілотники, мавіки, ті самі старлінки, генератори, тому що без них зараз, як би там не було, тяжко на сьогоднішній день. Як то кажуть, 21 століття, і ми потрібно це все нам для того, щоб працювати далі.
Цього разу на допомогу 14-й бригаді витратили понад 500 000 гривень. Ігор Поліщук каже, Луцька міська рада тісно контактує з військовими, тому завжди закуповує саме те, що потрібно тому чи іншому підрозділу. Так зробили і цього разу.
Три. Генератори, пристрій безперебійного живлення EcoFlow, передаємо Старлінки, передаємо квадрокоптер Mavic 3, передаємо спеціалізовану техніку для квадрокоптерів, це і спеціалізовані пульти керування, і спеціальні окуляри І інше обладнання для такої роботи дуже важливої.
Тарас на фронті з 26 лютого минулого року. Військовий каже, українці не перестають допомагати фронту.
Багато чого стали потребувати і через офіційні запити дуже багато стали допомагати. Засоби гігієни, ну, все, що необхідне, що просимо, що необхідне, те і відправляють люди.
У теперішній війні, переконаний очільник Луцька, важливу роль грає сучасна техніка, тому її треба якомога більше.
І тепловізори, і тепловізійні монокуляри, і спеціалізовані приціли, і ті ж самі квадрокоптери, інше розвідувальне обладнання. Чим краще це обладнання, чим його більше, тим більше є можливості побачити позиції ворога.
За словами Ігора Поліщука, міська рада продовжує допомагати нашим воїнам. Перш за все передають найнеобхідніше – автівки, тепловізори та дрони. Будуть акцентуватись на цьому і надалі. Дмитро Сопронюк, Василь Мерещук, 12 канал.
Ще одна громада Волині вирішила припинити права земельного користування для храмів Московського патріархату на території громади. Відповідне звернення сьогодні розглядали на сесії Турійської селищної ради. Зазначу, що аналогічні рішення минулого тижня одноголосно ухвалили обранці Володимирської та Нововолинської громад. А от в Турійську мирним шляхом проголосувати не вдалося. Як приймали рішення і чи прийняли, Ольга Матвєєва розповість.
Я думаю, що дасть Бог, і скоро всі ми разом будемо молитися в одній церкві.
Аби це якнайшвидше стало реальністю, депутат Турійської громади Андрій Полячук на розгляд своїх колег подав звернення припинити права земельного користування для храмів Московського патріархату на території громади.
В зв'язку з подіями, які відбувалися і в Хмельницькому, і в Києво-Печерській лаврі, і взагалі ми знаємо купу величезну історій, де священники УПЦ, так званого, переходили або на сторону москалів, або десь всіляко їм допомагали.
Питання про прощання із Московським патріархатом не залишає байдужим багатьох. На позачерговій сесії у Турійську збираються не лише депутати, а й місцеві жителі і навіть військовослужбовці.
Один із дуже головних факторів, то, що у нас зараз на Україні йде війна, це являється підтримка Московського патріархату.
Ще раніше депутати Волиньради прийняли рішення про заборону Української православної церкви Московського патріархату на території області. Щоправда, юридичної сили воно не має. Тож долю церков почали визначати у місцевих радах. Голова Турійської громади каже, причини, що змушують приймати такі рішення, є.
Агітація у церквах УПЦ, агітація антиукраїнська. Другий посил – це відмова відспівувати загиблих воїнів ЗСУ. І третій посил – це побиття військовослужбовців у деяких церквах нашої держави.
Щоправда, в Турійській громаді, каже, таких випадків не було, а отже і потреби розривати зв'язки із УПЦ МП немає.
Ставлюсь із шаною до всіх організацій релігійних, зокрема до православних, бо сам православний, і не бачу між ними різниці, і не хотів би, щоб між ними була ворожнеча.
Не ворожнеча, але активні суперечки щодо церкви виникають у залі засідань. Вирішити їх мають голосуванням депутатів, щоправда, сесію Олексій Безсмертний проводити відмовляється.
Я сесії не відкривав, тому сесію проведе обраний вами депутат.
На жаль, таке своє рішення голова громади не коментує.
Одне запитання. А чому ви не хочете коментувати? Це ж важливе зараз питання по всій території.
Важливе, а можливо і доленосне рішення депутати Турійської громади відкладати не хочуть.
Скільки спалено тих сіл, скільки міст зруйновано, знищено. Розумієте, скільки ще треба зробити цієї біди, щоб наші люди зрозуміли, що ніякої московської цієї церкви патріархату не може бути.
Після невеликої перерви обирають нового головуючого, а суперечки у залі не вщухають. Прихожани Української православної церкви озвучують вже звичні наративи.
Хочу до всіх абсолютно довести, що в нас <clears throat> на Турійщині жодної церкви нема МП.
А яке коріння у вас взагалі, походження православ'я?
Я споконвіків з діда прадіда. І ще забула основне сказати, що молимось ми на старослов'янській мові.
Старослов'янською і, мовляв, не Кирилу, а за усіх захисників, що нині борються із ворогом на фронті. Та для військовослужбовців, які ще минулого тижня на передовій тримали зброю в руках, це не аргумент. Московської церкви, кажуть, в Україні бути немає.
Ми зря ходили на фронт.
А такі, як ви, в 14-му році в Криму стояли з іконами і просили їх: прийдіть, захистіть, так нас забрали Крим.
Жителі громади, що прийшли відстоювати УПЦ МП, кажуть, на війні і їхні діти та брати, які боролися і борються за майбутнє України. Мовляв, віра і церква не мають значення.
Серед прихожан і нашої церкви є не одна одіозна фігура, є багато. Але є в нас служба безпеки, є державні установи, які мають цим займатися. Хай відкривають справи, хай доводять справи до кінця, хай сажають, ми тільки так.
Суперечок не витримує один із депутатів.
Це ужас, понімаєте? Ну що, ви смієтеся?
Та голосуванню таки бути. На позачерговій сесії присутні 14 із 24 депутатів, які визначать долю церков УПЦ в громаді. Щоправда, таке рішення, попереджає керівниця земельного відділу селищної ради, не є законним.
Ваше бажання не є підставою для припинення постійного користування земельними ділянками.
Попри це, 12 обранців громади за те, аби припинити право земельного користування для храмів УПЦ МП на території Турійської громади. Двоє від голосування утрималися. Попри те, що більшість присутніх за, для кворуму цього замало, а отже...
Рішення
Не прийнято.
Втім, звернення подадуть і на чергову сесію. Туди, сподіваються, прийдуть вже більше депутатів. Якщо ж тоді рішення про розірвання договорів із храмами УПЦ МП приймуть, то його законність готові доводити у суді.
В Україні має бути українська мова, українська віра і українська правда.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Як українці заробляють на поляках? У Луцьку зловили п'яного в дрова водія. Скандал на Волині. У спеціалізованому закладі не догледіли бабусю. Дерево вбило чоловіка. Нещасний випадок стався сьогодні, 25 квітня, у Володимир-Волинському лісомисливському господарстві. Там загинув працівник лісозаготівельних робіт Віктор Байда. На чоловіка впало дерево, повідомляє Поліський лісовий офіс. Причини та деталі трагедії встановлюватимуть правоохоронці. На Волині скандал у закладі, де доглядають за старенькими. Йдеться про установу у селищі Благодатне Нововолинської громади. Родичка однієї з її мешканок поскаржилась меру Нововолинська на неналежні умови проживання та невчасне надання медичної допомоги у відділенні стаціонарного догляду. Зазначу, що днями в соцмережах опублікували фото бабусі, яка перебуває у лікарні. За словами автора допису, пенсіонерка отримала перелом, перебуваючи під опікою у закладі по догляду за людьми похилого віку. Так це чи ні, буде з'ясовувати комісія. Сьогодні міський голова Нововолинська на своїй офіційній телеграм-сторінці написав, що спеціальна комісія проведе службове розслідування. Дві аварії з постраждалими трапилися на Волині. У Нововолинську 25-річний керманич мопеда наїхав на місцеву мешканку, яка переходила дорогу пішохідним переходом. 25-річну жінку з травмами госпіталізували у хірургічне відділення. Водія на місці освідували, він тверезий. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася в селі Губин. Там 63-річний водій Рено наїхав на 21-річну велосипедистку, жительку сусіднього села. У медзакладі їй надали медичну допомогу та відпустили додому. За обома фактами ДТП із постраждалими правоохоронці розпочали досудові розслідування. На набережній у Луцьку правоохоронці впіймали п'яного водія. Керманича Рено Кенго зупинили за порушення правил дорожнього руху. У лучанина помітили ознаки алкогольного сп'яніння і не дарма. Драгер показав 2,48 проміле, що у 12 разів перевищує допустиму норму. Ба більше, після чарки за кермо цей водій сів не вперше. За п'яне водіння його раніше позбавили права керування. Цього разу на затриманого склали 4 адмінпротоколи.
Поки наші захисники виганяють з українських міст, сіл та селищ ворога, Луцьк продовжує бути прихистком для переселенців. У місті зводять житло для внутрішньопереміщених студентів та викладачів ЛНТУ. Під гуртожиток реконструюють один із корпусів університету. Понад 1,5 мільйона євро на це виділила корпорація «Нефко». Тож чим особливий гуртожиток і на якому етапі роботи, дізнавався Дмитро Сопронюк.
Наскільки всього місць розраховано?
І ще. Взагалі за проектом у нас на 180, але там норми НЕФКО.
На 180 чоловік.
Тобто, якщо би наш український гуртожиток, <laughs> то це можна зробити в два рази більше.
Двохярусні ліжка, можна і 400 поселити.
Це майбутній гуртожиток для переселенців. Під житло реконструюють корпус факультету бізнесу ЛНТУ, що на вулиці Софії Ковалевської. Уже зовсім скоро звичайна будівля перетвориться на красиве комфортне приміщення із сучасним плануванням.
Є в нас 7 блоків. На двох поверхах розміщено 54 кімнати, де буде проживати 2, 3 або 4 особи, в залежності від площі кімнати.
Сюди поселять внутрішньо переміщених студентів та викладачів Луцького національного технічного університету. Гуртожиток будують за європейськими стандартами. Приміщення буде з ремонтом, меблями та необхідною технікою. Дизайн фасаду та інтер'єр розробляли студенти вишу.
Бачите, студент уже приліг, вже відпочиває, втомився.
Так.
Не працює, а вже лежить.
Ні, він після пар.
Після пар треба лягати на ліжко.
Фінансує будівництво Північна екологічна компанія «Нефко». Міська рада Луцька, каже Ігор Поліщук, давно з нею співпрацює. Тож, коли виграли грант від них на облаштування житла для переселенців, почали шукати відповідне приміщення. Врешті обрали один з корпусів ЛНТУ. Загальна вартість проєкту понад 1,5 мільйона євро. Усі гроші грантові. Коштів із міського бюджету не виділяли. Ігор Поліщук наголошує, заселитися в гуртожиток можна буде відразу після завершення робіт.
Тут передбачено і ремонт кімнат, і меблі, і сантехніка. Тобто все буде готово для того, щоб люди могли приходити сюди і жити, наші вимушено переміщені особи. Тому чудово, що за рахунок наших партнерів, з допомогою наших партнерів ми можемо осучаснювати наше місто і робити його комфортнішим, в тому числі і для тих людей, які приїхали до нас в гості з тих територій, де йдуть активні бойові дії.
Жити тут зможуть не лише студенти, а й викладачі зі своїми родинами. Ціна за проживання у новому гуртожитку, стверджує ректорка вишу, більш ніж демократична.
Якщо ми говоримо про вартість житла сьогодні в нас в гуртожитках, то це 500 гривень з людини в місяць. Це дуже, дуже лояльна ціна. Ми її не будемо піднімати у зв'язку з тим, що десь там кращі умови. Все залежить від комунальних витрат.
Нині реконструкція у самому розпалі. Залишається чимало роботи, проте забудовник обіцяє, якщо не виникне ніяких форс-мажорів, перші мешканці гуртожитка зможуть заселитися вже у липні цього року. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.
Українські бренди підкорюють польський ринок. Галя Балувана, Чорноморка, львівські круасани, П'яна вишня, Нова пошта. Це далеко не весь перелік вітчизняних компаній, які успішно розвиваються за кордоном. Чи легко було відкрити бізнес за межами України, з якими труднощами довелося стикнутися, і чи полюбилися європейцям українські товари? Дивіться у сюжеті.
Вареники – то ж українська душа. Українська душа, українці взагалі смачну їжу готують.
Українськими варениками, млинцями, котлетами, сирниками і не тільки частують поляків у волинському магазині Галя Балувана. Вийшовши на європейський ринок, він отримав нове ім'я «Весела пані».
Тому як назва не перекладалася, скажімо так, чітко і дослівно, ми вирішили взагалі зайти з новим брендом, тобто з новою назвою, щоб ця назва була також близька для поляків, вона звучала, і ми хотіли зробити бренд, який буде мати якусь ціну на цьому ринку, тобто, і ми хотіли так само зробити цей бренд, щоб він працював як польський бренд, так і паралельно український.
Крім нової назви, у магазині разом із традиційним новий асортимент спеціально для поляків.
У нас є 5 позицій, які ми підпасували під польський ринок. Це вушка з грибами, вушка з капустою і грибами, крокети з капустою і грибами, фарширована скумбрія і відбивні. Вушка – це їхня традиційна страва, вони завжди її купують на Різдво, готують борщ і в борщ вкидають ці вушка. Вони дуже цінують те, що це роблять саме українські люди, українські дівчата.
Скільки вареників ліпить разом з дівчатами і не порахуєш, розповідає працівниця мережі магазинів «Весела пані» Ірина Уманців. Виготовляють приблизно 7-8 видів продукції по 6 кілограмів кожен. А ще Ірина ділиться секретом, чому саме українські вареники найсмачніші.
То ми робимо тісто тоненьке. У нас співвідношення начинки і тіста йде один до одного. Тобто ніхто не скаже, що у нас грубе тісто, мало начинки. Ми не обділяємо начинкою, робимо все на совість.
Принцип роботи «Веселої пані» у Польщі майже не відрізняється від Галі Балуваної в Україні, розповідає співвласник мережі магазинів Владислав Азовський. З відкриттям проблем не було. Чоловік уже 10 років проживає у Польщі і займається астрономією. За плечима багато відкритих ресторанів, пекарень та кав'ярень, тож усі нюанси знав.
Законодавство відрізняється. Якщо ми говоримо за функціонал магазинів, наприклад, Україна і Польща, вони цілком подібні, тобто це дві країни, які знаходяться, між собою межують, і різниці такої фатальної немає просто.
За словами Владислава, схожих закладів у такому масштабі в Польщі немає. В Україні нині працює близько 70 магазинів. Українці навчають поляків культурі замороженої їжі, що вона може бути смачною, корисною і натуральною. Полюбилася поляками і знайома українцям Чорноморка. У Варшаві поки працює два таких заклади. Їх дещо переформатували під європейський ринок. Тут немає офіціантів, які приймають замовлення. Кожен відвідувач може обрати собі морепродукти прямо з вітрини біля каси. Адаптували під поляків і меню. Загалом за рік Чорноморка планує відкрити у Польщі 25 ресторанів.
До нас приходять більшість це поляки. Для них ми зараз і додали в меню рибний журик. Це ми знаємо, що це їхній суп, але ми його зробили на наш лад рибний з тріскою, користується популярністю. Ну і дрібна рибка. Це атерина. Ми її замовляємо прямо сотнями кілограмів, бо вона найбільше у нас користується спросом.
Найбільші труднощі, з якими довелося зіткнутися під час відкриття ресторанів у Польщі, це відсутність Чорного моря поряд, розповідає керівниця польського напрямку розвитку бізнесу мережі ресторанів «Чорноморка» Катерина Сіневич.
В Україні у нас є наш власний вилов риби, і у нас є Чорне море, і є чорноморська риба. А в Польщі такого немає. І взагалі рапани, чорноморська барабулька, цю рибу і ці морепродукти поляки побачили вперше. І це був прям шок, що це за риба, де її ви взяли. Тому найскладніше це було організувати доставку і домовитися з Болгарією, з Турцією на доставку свіжої рибки чорноморської, тому що, на жаль, зараз з України ми не маємо змоги поставляти.
Із самої України до Польщі везли меблі з карпатського дуба, аби якнайшвидше відтворити атмосферу закладу «Львівські круасани». Є тут і кольорові папірці для побажань, вже добре знайома нашим співвітчизникам меню. А спеціально для поляків, вивчивши їхні смаки і вподобання, додали й ексклюзивні страви.
Завезли сюди з України ті продукти, які на ринку взагалі не доступні. Наприклад, ми маємо вітамінні чаї, які зроблені 100% натуральні, вони зроблені з ягід та фруктів, перемелені, такий концентрат, до якого додається гаряча вода, це виходить гарна така вітамінна бомба, який є повноцінний, до нього вже нічого не потрібно додавати. Також наше таке цікаве рішення – це є бульйон курячий, теж 100%, який ми привозимо теж як власний імпорт в Польщу і реалізуємо виключно по нашій мережі.
Крім польського, українські бренди ставлять собі за мету підкорити ринок і інших європейських країн. Багатьом це вже успішно вдається. Приміром, Галя Балувана є в Нідерландах, а невдовзі буде ще й у Німеччині, США та Канаді.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!